Тест на мову, версія "Росіянка в Україні". <laughs> Це погодь, це хто це? Лось? А, це поні?
Ні, ні.
Я навіть російською не знаю, хто це.
Ні.
А, це ослік, ішак.
В Шрекі. Ні.
<laughs> Ослік.
В Шрекі. Ослік.
Ішак.
По-українськи.
Осел.
Ві?
Віслюк.
Да.
Таможня. А що <laughs> це митниця, я знаю. Родзинка.
Угу.
Що там? Це дзеркало. <laughs> Без це. Просто дзеркало.
Ні. Маленький як буде?
Дзеркальце.
А по-українськи?
Дзеркальце.
Ні. У батьків зверху світло що світить?
<laughs> Ще гірше стало. А, лампочка.
Ні.
<laughs> У них немає люстри, там тільки лампочка.
Люстра.
Люстра. Люструлька.
Люстерко.
Бочка. А як українською бочка?
Я теж забув.
<laughs> Так і буде, ні? Ну, диви, пиво бочкове.
Ні. Ні, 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 бочка. Діжка.
Діжка, капець, я таке взагалі перший раз чую. Це лохина, це я знаю.
Все, молодець.